Мабуть, всім хочеться мати сад, який декоративний протягом всього року, принаймні більшу його частину. Особливо це важливо навесні, коли втомлюють сіро-буро-чорні фарби навколо, і хочеться яскравості, різноманіття і навіть буйства кольорів. А поки сад не прокинувся, його витягують первоцвіти. Прямо розчулення викликають перші крохотулі, що пробиваються з-під снігу. Їх обов'язково фотографують і викладають в соцмережі, ділячись радістю, що вже щось ожило і квітне. З деяких своїх посадок викопала всі свої цибулькові, що росли там впереміжку, і висаджую їх в школку для розростання, нарощування цибулинок. І вже з неї буду брати рослини для квітників, розуміючи, якого вони кольору.
Сьогодні 25 листопада. У нас плюсова температура, скільки точно не знаю, у мене нема термометра, я за нею не слідкую, чесно кажучи. От. І сезон я свій ще не закрила, і коли він закриється, складно сказати. Що я хочу зробити? Я купила цибулькові, я купила 5 видів тюльпанів, і я про них розкажу трохи пізніше. А зараз хочу показати вам, у мене є ось така, ну, це колись була посаджений виноград, така шпалера для винограду. Чим мені вона влаштовує допоки, тому що вона створює тінь. Я виходжу з будинку влітку, коли дуже жарко, і заходячи в сад, тобто проходячи до саду, я йду через цю посадку із винограда, через цей тунель. Я буду його розбирати. Тут на цьому місці буде зона відпочинку. Не доходять у мене до неї ні руки, ні час, ні кошти. Ну, поки маємо, що маємо. Я виймала, викопувала із квітника бересклет. Він мені там, раніше я його туди просто саджала як заповнюючу рослину. От, я її викопала, ну, викинуть у мене рука не піднялася, тому я просто тут розкопала діляночку у дернині і посадила. А далі щось буду з ним придумувати, це вже буде, ось, буде зима і будемо щось думати. А з цього боку Тут просто росте трава, я його просто косила. Що я хочу зараз зробити? У мене є цибульки. Там суміш всього. І мускарі, і нарциси, і тюльпани якісь там є. Я хочу просто тут виділити для них саме тут місце. Мені потрібно, щоб вони десь мені ж їх потрібно висадити. От я їх саме тут висаджу, поки підніметься виноград, вони вже відквітують. Буду їх розмножувати, тоді мені буде видно, де який колір, кого куди пересаджувати, тому що для того, щоб було красиво, це має бути масово, це має бути посаджено дуже багато. Ландшафтники, якщо вони роблять, і якщо вони висаджують первоцвіти, висаджують цибулькові, то іноді закупки у них ідуть навіть не на сотні, а на тисячі штук. Тому, ну, мені до цього далеко, от, але висадити і поступово розмножити те, що мені сподобається, я думаю, це можливо. Тим паче, це не потребує від мене зараз ніяких капіталовкладень, це не потребує, ну, потребує трошки часу і зусиль. Тому приступаю до роботи. А результат, ну, результат уже побачимо весною. Година роботи і розсадничок мій під цибулькові готовий і вже засаджений. Саме дивовижне в тому, що я, коли посадила всі цибульки, які у мене були, чесно скажу, вже останні, я вже їх навіть не садила, їх просто висипала, тому що вони дуже дрібненькі, це були дітки, які пообсипалися від великих цибулинок, і вже не було сили їх тикати, тому що, ну, тут що в мене посаджене? У мене були, якщо я не помиляюсь, то були нарциси, були трошки тюльпанів, були мускарі і були аліуми. І навіть трохи було лілій. Всі ці рослини частково були висаджені в композиції, але ті, що залишалися, ну, не було у мене часу їх кудись прилаштувати. І от сьогодні я вийшла, і що цікаво, що я пішла, хотіла посіяти моркву або посадити цибулю, тому що я завжди на зиму таке роблю.
В цьому році все наче були плюси-плюси, а потім раз і мороз. Але на городі земля мерзла, і її я не змогла зробити рядочки, щоб, наприклад, посіяти ту саму моркву. А отут чомусь, чи можливо, що це біля будинку, не знаю чому, але земля гарно копалася, земля не важка. От, посадила, виросте, виросте, ну, не виросте.
При формуванні квіткових посадок я віддаю перевагу не різноманіттю асортименту, а збільшенню кількості одного сорту та одного кольору, щоб можна було висадити не по одній квіточці, синеньке, рожевеньке, полосате в крапочку, а щоб це був масив з декількох однакових рослин, і так по всьому квітнику йшли повтори з квітів одного сорту. По такому ж принципу я формую бордюри. Якщо не вистачає посадкового матеріалу, наприклад, весною на базарі змогла купити тільки один кущик манжетки. Висадила його в школку на підрощування, перед цим розділивши на три поділки. А осінню поділила нарощені кущики ще раз і 5 з них висадила на постійне місце в композицію, а 2 залишилося в школці наростати. Наростуть, я їх ще раз розділю і висаджу іще одним масивом. Я в захваті від композицій, де підбір рослин зроблено по розтяжці кольорів, від світлішого до темного через проміжні. Хочу й собі так спробувати. Почала з тюльпанів. В останній день розпродажу купила по 5 штук 5 різних сортів. Брала на одному сайті, щоб легше було підбирати по кольору. Висадила куртинками по 3-5 штук, всі якомога ближче одна до одної. Маю надію, що вгадала з кольорами. Залишилось дочекатися весни.